Вакуленко Ярослав. І наша сьогоднішня трансляція буде складатися із двох частин. У першій частині ми з вами подивимося відео Віталія Портникова про Юлію Латиніну. А у другій частині ми з вами прочитаємо інформацію про Юлію Латиніну на сайті Миротворець. Отож, почнемо.
Вітаю, друзі. Я Віталій Портников. Одіозна Юлія Латиніна, яка намагалася відігравати роль опозиціонерки до режиму Путіна, тепер фактично бажає російському диктаторові перемогти і знищити нашу з вами країну. Війна Росії проти України з точки зору Латиніної має дійти до свого логічного завершення. Адже режим, який зараз існує в Україні, та його ідеологія є надзвичайним історичним викликом існуванню історичної Росії. Нейтральна Україна, Україна багатонаціональна, Україна, яка пам'ятає свої російські корені, і Україна, яка пам'ятає свої українські корені, це те, що можна вітати. А Україна, проект якої називається «Галичина від річки до моря», і який нагадує проект «Палестина від річки до моря», є стратегічною небезпекою для Росії. Давайте спробуємо зрозуміти, що сказала російська пропагандистка. По-перше, фактично її заяви – це очевидне повторення путінських наративів. Якщо порівняти висловлювання Латиніної із висловлюваннями російського президента на недавньому Петербурзькому міжнародному економічному форумі. Україна вся наша. По-друге, хотілося б запитати, що таке порівняння Галичини від річки до моря із Палестиною від річки до моря. Ми точно з вами знаємо, чого прагнуть прихильники проекту Палестини від річки до моря. Щоб на території колишньої підмандатної Палестини не було жодного єврея. Чого прагнуть українці, де б вони не жили? На Галичині, в Донбасі, в інших українських регіонах. Якщо переважна більшість населення нашої країни є українцями і політичними, і етнічними, якщо переважна більшість громадян України на питання про рідну мову відповідає, що це українська мова, кого ми хочемо тут позбутися? Про яку таку Галичину від річки до моря говорить неосвічена пропагандистка?
Що і з чим вона порівнює? Я міг би сказати із чим, але не хочу висловлюватися в ефірі так, щоб мене зрозуміли російські прихильники Латиніної, які якраз такою малоцензурною мовою і розмовляють між собою. Ми прекрасно розуміємо, яку Україну хотіли б бачити перед собою Латиніна і Путін. Україна, яка пам'ятає свої російські корені, це Україна, яка має погодитися із тим, що її поневолення було позитивним процесом в її історії. Це Україна, на майданах якої височать монументи злочинним російським монархам. Це Україна, яка не пам'ятає власної культури і пишається культурою чужою, культурою, яка принижувала саму гідність українця, його мови, його історії, його культурних досягнень. Це Україна, в головних містах якої розмовляють російською мовою і зневажають українську. Ось чому досі у російських шовіністів та їхніх прихильників на нашій землі таку ненависть викликає сама думка, що Харків, Одеса, Дніпро, Київ не будуть розмовляти російською мовою, що російська мова в цих містах і регіонах доживає свої останні безславні роки. Але я хотів би нагадати, що мова йде про вільний вибір українського народу, що ніхто в Україні не намагається позбутися українців так, як вороги єврейського народу намагаються позбутися євреїв на території колишньої Палестини, на території сучасної держави Ізраїль. Нічого цього не відбувається. Так що, якщо говорити про проект Палестина від річки до моря, то найбільше йому відповідає якраз проект Латиніної і Путіна. Росії від річки до моря, від річки Амур до Чорного моря, щоб не було жодного українця. І росіяни цей проект із неймовірною настирливістю здійснюють вже сторіччями. Від знищення Батурина до репресій часів російсько-української війни 17-20 років і Голодомору, до підриву греблі Каховської ГРЕС і вигнання людей з окупованих росіянами українських земель. Російська держава наполегливо здійснює саме такий проект.
Україна без українців. І можна було б запитати, а кого продовжує бомбити кабами, балістичними ракетами, дронами, кінжалами Росія, яка боїться історичного виклику? Чи не тих людей, які донедавна розмовляли російською мовою і клали квіти під монументи Пушкіна? Чи не тих людей, які наполегливо голосували за проросійські політичні сили, сподіваючись, що ці партії і політики домовляться з Росією про добросусідське існування? Чи не тих людей, які щиро не вірили, що Росія знищить їхні міста, вб'є їх самих і їхніх дітей? Як це відбувалося в Маріуполі, в Ізюмі, відбувається зараз щодня в Харкові і Одесі, і немає цьому кінця. І Латиніна дуже хоче, щоб це досягло свого логічного завершення, тобто, щоб всі українці на українській землі були винищені тими, від кого вона поїхала до своєї солодкої псевдоеміграції, а якщо бути точним, на завдання. Можна було б не звертати увагу на ці заяви жалюгідної пропагандистки. Але ж українці звертають увагу. Але ж ви досі слухаєте всіх цих Латиніних, Арестовичів, інших пропагандистів, які пояснюють вам, що не все так однозначно, що треба розуміти важливість історичної Росії, що ви маєте повне право у своїй країні розмовляти російською мовою і тим більш слухати концерти і пісні. І коли цими думками починає перейматися молодь, то можна чітко сказати, що у таких людей немає і не буде майбутнього. Окрім єдиного майбутнього загинути від удару кінжалу, чи кабом, чи балістичною ракетою, чи іскандером. Смерть обирайте самі. Але не годуйте тролів. Пам'ятайте, що вони живуть за рахунок вашої уваги, вашої неосвіченості, вашого нерозуміння справжніх причин російсько-української війни. Україна, яка може вижити, це Україна від річки до моря. Від Ужгороду до Харкова. Україномовна, україноцентрична.
яка пам'ятає свою історію, свою культуру
Знову вас
і пишається нею, і плює в обличчя Путіним, Латиніним та іншим прихильникам російських коренів, яких ніколи не було і не буде на українській землі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні BuyMeACoffee Донателло. Користуйтеся можливостями спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам, у тому числі над мерзенними пропагандистами. Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський запровадив санкції проти цілої групи антиукраїнських пропагандистів, серед яких на першому місці, поза сумнівом, публіцистка Юлія Латиніна, яка останнім часом не соромиться брати участь у очевидних антиукраїнських кампаніях. Тут, звичайно, може бути досить важливе питання. А чи потрібні нам санкції проти пропагандистів, які активно працюють у соціальних мережах і інформаційному просторі як такому? І я впевнений, що так.
Штрудель Мазурчик пише: "Бро, почисти ноут". Глядачу з ніком Штрудель Мазурчик хочу сказати, що після етеру почищу. От. Тобто після трансляції я почищу. От.
Погляд таких, як Юлія Латиніна, на Україну, на нашу державність, на українську культуру, на наше майбутнє практично нічим не відрізняється від поглядів Путіна. Ба більше, я вважаю, що так зване співчуття Україні у зв'язку із російською агресією було частиною майстерно розробленої кампанії, яка мала на меті спочатку створити атмосферу довіри до заяв пропагандистки, а потім використовувати її з метою, яка зрозуміла російському політичному керівництву і спецслужбам цієї країни. І, звичайно, як громадянка Російської Федерації, Юлія Латиніна може одночасно бути іноагентом в цій країні і активно співпрацювати із структурами, погляди яких відповідають її власному світобаченню. А наша задача – захищатися від пропаганди. Якщо ми відмовлялися від ефірного мовлення мерзенних російських телевізійних каналів з їхніми Соловйовими, Симонянами та іншим непотребом. Якщо ми фактично знищили у власній країні вплив російських соціальних мереж, мерзенних однокласників та вередливих ВКонтакте. Чому? Ми тоді не бачити, що світ змінився, і таким чином не дозволяти українському інформаційному просторі працювати пропагандистам, які працюють в міжнародних соціальних мережах, використовують для того, щоб дестабілізувати українське суспільство YouTube чи Telegram. Адже це саме те, чого прагне Путін. Не будемо забувати, що якщо вдасться добитися припинення вогню на російсько-українському фронті, якщо запанує хоча б частковий мир, якщо Україна буде готуватися до якихось там виборів, ситуація із дестабілізацією українського суспільства буде ще більш серйозним завданням, на яке витрачатиметься мільярди російських рублів. І в цій кампанії будуть брати участь і ті, хто відверто працює на злочинну російську владу, і ті, хто роблять вигляд, що є представниками опозиції до цієї влади. Все, як любить ФСБ. Разом із цим в мене завжди були питання до санкцій проти громадян України, які також є учасниками антиукраїнських компаній і працюють в інтересах російських спецслужб та інших структур, зацікавлених у дестабілізації України і зникнення української держави з політичної мапи світу. Ці люди також є у санкційному списку Володимира Зеленського. І в мене завжди є досить просте питання. Чому проти громадян України не розпочинаються реальні кримінальні справи або справи, пов'язані із адміністративними правопорушеннями, коли мова йде про їхню діяльність, спрямовану на знищення власної держави, спрямовану на наклепи і фальсифікацію реальності? Адже українська держава може захищати себе від власних громадян, які працюють на чужу країну, на чужі спецслужби. Юлія Латиніна є громадянкою Російської Федерації. Як ми розуміємо, нічого злочинного у праці російської
Глядач з ніком Лена Яресько 5009 пише: "Вітаю вас". Пані Олені хочу сказати, що я теж вас вітаю. Пані Олені Єресько хочу сказати, що я теж вас вітаю.
Громадянки на російські структури немає. Це ми захищаємося від російської держави, яка розпочала агресію проти України. І це вже питання совісті самої Юлії Латиніної і інших Латиніних. Чи готові вони співпрацювати із відповідними російськими структурами, чи ні. Сподіваюся, що колись, коли в Росії зміниться влада і відкриються архіви, ми про це дізнаємося. Але якщо громадянин України працює на Москву, працює на знищення власної держави, працює Арестовичем чи Балашовим, то це не питання його вільного вибору, це питання звичайнісінької зради. І не якоїсь там ефемерної, а буквальної, продуманої зради власної держави і власного народу заради амбіцій чи заради грошей. Я навіть не хочу в цьому розбиратися, тому що в цьому має розбиратися слідство. Займатися саме тим, щоб захищати громадян України від їхніх власних співвітчизників, які стають інформаційними або звичайнісінькими колаборантами. І ми прекрасно розуміємо, що маємо справу із провокаторами із стажем. Той самий Балашов, який зараз займається антиукраїнськими кампаніями у соціальних мережах, в період Майдану 2013-2014 років робив все можливе заради ескалації ситуації. Як ви пам'ятаєте, взимку 2013 року після побиття студентів займав Майдан, щоб спровокувати киян на насилля проти влади і таким чином прискорити придушення будь-якого потенційного протестного руху. Чому треба дивуватися, що людина, яка виступала звичайнісіньким провокатором тоді на вулицях української столиці, зараз виступає провокатором у соціальних мережах? До речі, Балашов, я не сумніваюся, що ти будеш дивитися цей ролик, я просто хочу тобі повідомити щодо цієї інформації, з якою ти виступаєш у соціальних мережах, яка стосується особисто мене. Мій шановний батько, про складні стосунки, з яким ти розповідаєш своїм довірливим глядачам і слухачам, очолив магазин тканин, про який ти так яскраво розповідаєш конфлікту з моєю матір'ю, вже за роки після як моя матір померла. І вона нічого не могла знати про таку кар'єру і про таку діяльність мого батька. Питання навіть не в тому, що ти намагаєшся лізти у брудну білизну чужих сімей. Такі, як ти, тільки цим все своє жалюгідне життя і займаються, Балашов. Питання в тому, що ти не просто відверто брешеш, а навіть не можеш перевірити факти, які тобі пропонують твої куратори з відповідних структур.
Будь більш обережним і більш реалістичним у всій цій балаканині, яку ти верзеш у соціальних мережах, і яку, як сподіваюсь, українці зрештою не побачать. Це, до речі, стосується і історичних розвиток Юлії Латиніної, яка свою неосвіченість і нездатність зрозуміти історію далі курсу радянської середньої школи також прекрасно демонструє у кожній її програмі і у кожному монолозі. Хоча, чесно сказати, ця неосвіченість у діалогах з Арестовичем у неї виходить набагато краще і очевидніше. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, BuyMeACoffee і Донателло, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру. Хай щастить.
А тепер ми з вами прочитаємо інформацію про Юлію Латиніну на сайті Миротворець. Юлия Леонидовна Латынина – это российская пропагандистка. Причины, по которым Юлия Латынина попала в черный список Центра «Миротворец». Осознанные действия, направленные на дискредитацию органов государственной власти и управления силовых структур Украины. Препятствование законной деятельности вооруженных сил Украины. Юлия Латынина – это лицо, против которого власти Украины ввели санкции. Причиной для введения украинских санкций было то, что Юлия Латынина неоднократно распространяла российскую пропаганду. Кроме того, Юлия Латынина участвовала в российских информационных кампаниях, направленных на прорыв обороноспособности України и продвижение не антиукраинских наративов. Значить, глядач із ніком Глядач із ніком СПК РФ пише: «Юлия Латынина — это не пропагандистка, а переобутая либераха». Глядачу з ніком СП КРФ хочу сказати, що я тут з вами погоджуюсь, тому що, ну, якщо по суті, то Юлія Латиніна і так є російською пропагандисткою. І ще глядач із ніком СП КРФ пише, що даже у либералов бывает мозг, и они начинают осознавать и видеть факты. В принципі, тут я з вами повністю погоджуюсь. От. А загалом висновок такий, що я вам хочу тут сказати, що ось нещодавно президент Зеленський ввів санкції проти Юлії Латиніної. Тому що Латиніна неодноразово поширювала антиукраїнські наративи. Та й до того ж, Латиніна була занесена у чорний список Центру миротворців. Угу. Тобто, все ж таки, от. Латиніна фігурує в одному списку із іншими російськими пропагандистами. От. А загалом, Юлія Латиніна із часом буде покарана за свої злочини. А загалом, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та лишайте коментарі.